У цьому році розпочалося збирання ранніх зернових культур на тиждень раніше. Це було спричинено тим, що у нас була жара, недостатньо вологи, і тому врожай поспів раніше термінів.
Прогнози, можна сказати, не дуже втішні, тому що не було цілу весну осадків, дощів не було, і дуже нам помішали приморозки. Тобто дуже багато вони зробили своєї шкоди. Приморозили ріпак, приморозили горох, приморозили озиму пшеницю. Після приморозків є таке, як підгон, це пішли бур'яни, пішли колоски зелені, так що пшениця поки коситься виборочно. Тобто по кожному полю індивідуальний підхід, тобто не на кожному полі ми можемо заїхати. Також на цьому полі ми сьогодні брали вологу, тобто дивилися, чи можна його молотити, чи ще воно буде два-три дні стояти. По паливу, як, змінилися ціни у дуже високу, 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 високу. Продукція, тобто, як була вона в прошлому році, там, грубо говоря, тонна пшениці три тисячі, там, три з половиною гривень, да, то тонна удобрення як стоїла там тисячу доларів, так вона і стоїть тисячу доларів. Тобто, е, продукція, можна сказати, не потрібна була нікому в прошлому році. В цьому році ми ще не знаємо, тому що тільки почалися жнива. А от по поводу там запасних частин, то теж і техніка вся імпортна, дуже-дуже тяжко з поставками. По зерну ми ще так, щоб сильно ми не працювали, тому що ми тільки скосили горох і почали тільки косити озиму пшеницю. Тобто ще такого, щоб ми там конкретно займалися логістикою, такого ще в нас ми не займаємося цим.
На сьогодні вже зібрано понад десять тисяч гектар скошено і обмолочено ранніх зернових культур. По пшениці урожайність тридцять тридцять два, ну, в середньому це в кращих випадках. Є господарства, в яких і по сорок шість центнер з гектара, а поки що середня врожайність двадцять вісім двадцять дев'ять центнер з гектара. В цілому урожайність така, як і була в минулому році на цю дату, на, на цей момент.
Але е, трошки буде, будуть проблеми. Заморозки на лівобережній частині е, області е, пошкоджили не тільки овочеві культури, а і е, зернові. Там урожайність е, набагато менша, ніж на правобережній частині області.